Вриваємося у Facefitness на ровері. А хтось хоче спати, а мама буде робити Facefitness на ровері. Ми будемо дивувати водіїв та... Здається, як можна робити той Facefitness, якщо ти їдеш за кермом, потрібно дивитися на людей, на дорогу, триматись за кермо і взагалі багатозадачність, вона, типу, не працює так. Але насправді воно все так працює. Тому що якщо проходиш навчання, запам'ятовуєш, як це все робиться, і буквально можна робити одну вправу там протягом 5 хвилин. Ну, маю на увазі не підряд 5 хвилин, а взагалі почала робити, там світлофор, зелений, поїхала, перестала робити. Вже хвилювалася, а що ж подумають інші, коли я їду з такою цікавою мімікою? То зараз байдуже. Зараз головне важливо, як там, підкачені губки натуральним способом, екологічно, підкачені щочки, <laughs> рівний чіткий овал, певно, і менше зморшок. Ну, в цілому. І правда, це все можна виправляти у рутині. Просто це треба робити постійно. Зараз в мене ще вправа там кислий лимон, вправа діамант і ще інші вправи. Але для того, щоб знати, як вони робляться, з чим їх їдять, <laughs> якою ложкою, великою чи малою, я жартую, треба спочатку пройти навчання. Можна зробити зі мною. Тому, люди, не гайте часу.